Цікавий текст. І свою проповідь я назвав «Як змінити історію» або «Головна відмінність християн». Цікаво, якщо дослідити або прослідити розвиток думки, то усі ці тексти, вони взаємопов'язані. Здається, що вони, вони різні, здається, що вони торкаються різних сфер нашого життя, але усі ці тексти поєднує думка про майбутнє. А конкретніше, важливий зв'язок нашого теперішнього з нашим майбутнім. І таким чином формується історія. От кожному з нас хотілося б якось змінити історію або створити історію. І ось сьогодні ми про це поговоримо. Перше, що ми бачимо, це зв'язок між сьогоденням та майбутнім. Отже, між сьогоденням та майбутнім існує прямий зв'язок. І багато хто цього не розуміє. І ми навіть дуже часто не зауважуємо, що наше теперішнє, воно пов'язано з нашим майбутнім. Але Ісус дуже багато про це говорить. Він хоче продемонструвати, щоб ми побачили, наскільки міцний зв'язок. Не судіть, це теперішній час, щоб не було засуджено вас, це майбутній. Прощайте, це теперішній час, то простять вам, це майбутнє наше. Давайте, цікаво, знову ж таки, теперішній, дадуть вам майбутнє. Отже, головна ідея – це, вибираючи, що нам робити у теперішньому часі, ми з вами визначаємо, з чим будемо зустрічатися у майбутньому. І Ісус Христос, Він наводить багато прикладів, щоб ми усвідомили, наскільки важливо зрозуміти, що теперішнє наше теперішнє, воно в наших руках. І завдяки нашому теперішньому ми можемо сформувати наше бажане майбутнє. Про це є дуже багато книжок, існує багато екранізацій. Найвідоміша, мабуть, молоді люди не пам'ятають, а старші трохи пам'ятають. Найвідоміша – це «Назад у майбутнє». Там декілька частин, дуже такий цікавий фільм, і там є дуже багато цікавих діалогів, і ось один з них. Поганий хлопець каже: «Макфлаї ніколи нічого не досягали за всю історію».
А файний хлоп відповідає: я спробую змінити історію. І він постійно намагається повернутися в минуле для того, щоб створити ту історію, яка, ну, яка йому пасує. Висновок номер один. Майбутнього не існує без минулого. Не існує. Майбутнє не виникає з повітря, а майбутнє створюється сьогоденням. Чому це важливо або як це працює? Багато хто з людей, вони живуть мріями. Людина живе і мріє, що одного разу я прокинусь і стану багатим, красивим, здоровим, одруженим, щасливим, талановитим, відомим і так далі. В людей є дуже багато різних мрій. І це не означає, що вони погані. Але усе вище перераховане – то лише мрії, то плоди. А для того, щоб побачити ці плоди, потрібне коріння. Є навіть така притча, є тут католицьке видання «Свічада» у Львові. І колись вони надрукували таку невеличку книгу різних таких притч з таким духовним сенсом. І там є така історія, що людина приходить в магазин і там зустрічає Янгола. І Янгол питає, що тобі потрібно? А він каже, а що у вас є? Він каже, що завгодно. Є доброта, є любов, є щастя, є мир, є спокій. І людина захоплена, я хочу і те, і те, і те, я все хочу. І потім замість того, щоб це давати, Янгол, він висипає на стіл зерня, зерно. Той каже, а що це таке? Він каже, це зерно, треба його посадити, треба його зростити, треба його культивувати, і потім будуть плоди. А плоди – це те, що ти хочеш. Щастя, доброта, гармонія, мир і так далі. Ось наше теперішнє, ось це і є процес, коли ми сіємо, і ми визначаємо, що ми побачимо або які плоди ми побачимо у майбутньому. Отже, майбутнє, воно створюється сьогоденням. Це перша думка або перший висновок. Майбутнього без минулого не існує. Друга думка. Е, наше майбутнє, воно завжди пов'язане з нашою ідентичністю. Завжди. І саме тому Ісус говорить, що нам потрібно бути добрими, нам потрібно бути смиренними, нам потрібно бути милосердними, нам потрібно віддавати, нам потрібно світити, нам потрібно зігрівати. Нам потрібно приходити на поміч один до одного. Ісус про це дуже багато говорить. Чому? Тому що ідентичність відповідає на питання, хто я, а також який я. От подивіться, який зв'язок. Ісус закликає до добра, прощення, милосердя, і то не є риси людини, яка, то є риси людини, яка може чогось досягнути в майбутньому. Тобто Ісус Христос, Він говорить, ми тільки що з вами прочитали, блаженні. Блаженні голодні тепер, блаженні засмучені, блаженні, коли люди зненавидять вас, коли проженуть вас, коли знеславлять вас. Тобто усі ці характеристики, вони не роблять людину щасливою в теперішньому часі. Ну, ніхто ж не хоче бути голодним. Ну, ніхто ж не хоче бути знеславленим. Тобто в теперішньому часі вони роблять життя людини важким або тяжким, незручним. Про це говорить Ісус. Але ж Божа ідентичність, вона фокусується не на теперішньому, а на майбутньому. От дивіться, розумна людина, вона вибирає для себе краще майбутнє. Нерозумна людина, вона завжди вибирає теперішнє. От прямий зв'язок. Пам'ятаєте, я колись вам розповідав про зефірний тест або зефірний експеримент. Зібрали дітей в кімнату, і де їх ніхто і нічого не відволікало, і їм поклали на стіл зефір і запропонували, щоб або вони можуть з'їсти, або вони можуть почекати п'ятнадцять хвилин, і потім порція зефіру, вона подвоюється. І діти розділилися, бо половина людей вони взяли і почали їсти, бо невідомо, що буде через п'ятнадцять хвилин, і чи взагалі щось буде через п'ятнадцять хвилин. А інша група дітей сказали, ми будемо чекати. І вони чемно чекали п'ятнадцять хвилин, щоб дочекатися подвоєння цієї порції зефіру. І ось цікаво, що це лише початок експерименту, тому що експеримент тривав більше, ніж тридцять років. Він закінчився у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. І люди, які спостерігали за результатами експерименту, вони мали контакти батьків і е, дітей, які проходили. Так от, е, діти, які обрали відсрочене задоволення, діти, які почекали, їх життя склалося краще, ніж у тих, що обрали зефір одразу. У них були кращі показники розумового розвитку, вони були більш організованішими, вони були у кращій фізичній формі, вони краще здавали тести, Вони не мали або мали менше проблем з наркотиками, ожирінням, а також не виявляли асоціальної поведінки. Цікава думка. Ідентичність, вона впливає на наше майбутнє. Тому якщо ми хочемо побудувати краще майбутнє або побачити в майбутньому добрі дні, нам треба ставити питання, а яка я людина? Ну, яка я людина? Чи є в мені оці якості, про які говорить Ісус? Чи можу я любити? Чи можу я терпіти? Чи можу я прощати? Чи згідний я приймати несправедливість? Чи можу я бути милосердним? Чи проходжу я випробування грошима або владою? Ми з вами формуємо нашу ідентичність сьогодні, а наша ідентичність формує наше майбутнє. Це такий прямий зв'язок. Є ще один дуже цікавий експеримент. Це стосується не тільки дітей, але й дорослих. От можна вас запитати, що б ви обрали? Зараз вам даю сто тисяч доларів, зараз, або даю один цент. Але цей цент або ця сума буде кожного дня подвоюватись. Що ви вибираєте? сто тисяч доларів або один цент, і він буде на протязі місяця подвоюватись, сума. Важко сказати. Важко. Хочеться взяти сто тисяч доларів, правда? Дві квартири, правильно порахувала сестра Валентина. Добре, я вам допоможу. Давайте мільйон доларів або один цент, який подвоюється. Точно мільйон. Правильно? Дивіться, якщо подвоюється цент і сума кожного місяця на тридцять перший день, людина отримає десять мільйонів сімсот тридцять сім тисяч. А ти не бачиш цього, правда? Тобто тобі здається, що так нереально. Навіть двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій день там маленькі суми. Тобто ти дивишся і кажеш, як це може бути? Але останні дні, останні кроки, вони вирішують усе. Усе вирішують. А так хочеться взяти сто тисяч доларів і взяти дві квартири. Замість одну квартиру. Замість того, щоб почекати. І тому Ісус говорить, блаженні ви будете. Тобто, дивіться, сьогодні ви потерпаєте, сьогодні вам важко. Але в майбутньому Він каже, ви будете блаженні. Далі Він каже, радійте та веселіться, нагорода ваша на небесах. Далі каже, нагорода ваша великою буде.
Отже, висновок для того, щоб створити для себе славну історію або добру історію, потрібно мати правильну ідентичність, потрібно бути доброю людиною, тому що наше майбутнє, воно фактично починається з нашої ідентичності. І тому контрольне запитання, чи намагаюсь я бути мудрою людиною? Чи намагаюсь я бути, створити з себе добру, Божу людину, яка живе, керуючись Божими принципами в своєму житті? Дивіться, перше, про що ми говорили, це зв'язок між теперішнім та майбутнім. Друге, про що ми говоримо, моя ідентичність в теперішньому, вона має прямий вплив на те, що я отримаю у майбутньому. Що прийде в мою реальність, або в яку реальність я приходжу, і що я там буду мати. І третя думка, якою я хочу з вами поділитись. Наше майбутнє, наша історія вимагає вибору. А якщо конкретніше сказати, то краще майбутнє вимагає, щоб йому в жертву принесли теперішнє. Дивіться, що говорить Ісус. Блаженні убогі, тобто стань убогим. Блаженні голодні. Не бійся, якщо тобі прийдеться бути голодним. Далі. Блаженні засмучені. Не бійся вибрати такий шлях або бути на тій стороні, яку засмучують, і яка плаче, і яким важко. Блаженні, коли зненавидять вас, голодні, засмучені, знеславлені, ненавидімі. Це все жертва. І це все вибір кожного з нас, це є вибір кожної людини. Приносити в жертву щось завжди боляче. Завжди боляче. Нема такої жертви, яку б можна було назвати безболісно. Навіть коли людина десятину віддає, вона все одно відриває. Могла б щось дружині купити, або чоловікові купити, або піти в ресторан, а вона відокремлює ці гроші і присвячує, присвячує ці гроші. Тобто ж робити жертву – це завжди некомфортно. Завжди.
І ця жертва – то є вибір. Вибір, який ми мусимо робити заради історії, яку ми хочемо створити або побудувати. Заради майбутнього, яке ми створюємо для себе та для своїх нащадків. Заради майбутнього, яке нас чекає, коли наше навіть життя закінчиться. Жертва. Є ще одна ілюстрація. Уявіть собі, що є дівчина, і вона має пропозицію. Їй потрібно вибрати один з двох літаків. Перший літак, я зараз вам намалюю, що з себе, як виглядає перший літак або подорож першим літаком. Це три години. Ну, небагато. Напої безкоштовно, це вже добре. Є такі літаки, наприклад, турецькі авіалінії, не встиг сісти, вже пропонують тобі сніданок чи обід. Піклуються про тебе. Вода, чай, кава, вино, пиво не обмежено. Великі зручні крісла. В кожному кріслі перед тобою монітор з цікавими фільмами. Є Wi-Fi. В туалеті, окрім мила, є зволожуючий лосьйон. Дуже приємно, дуже чисто, дуже комфортно. Знову ж таки, не рекламую турецькі авіалінії, але вони цікаві. Кожен в подарунок отримує таку сумочку, і там засоби, засоби гігієни, навушники, беруші, навіть білі шкарпетки тобі дають. Та, дуже приємно, дуже приємно. На виході ти виходиш, а тобі стюардеса ще пропонує: візьми пляшечку води з собою. Це перший літак. Другий літак – шість годин. Ну, це в два рази довше. Хто дуже часто літає, той не, дов... не любить довго літати. Це нудно трохи. Напоїв нема. От є такі авіалінії, не хочу навіть називати, які, ось, пов'язані з Коломойським. Але напоїв нема, їжі також немає, крісла маленькі, дихати нема чим, моніторів немає, інтернету немає, подарунків немає. Який літак ви вибираєте? Перший. Дякую, Ілля. Дуже дякую за це питання. Ти справжній учень. Це дуже правильне, дуже влучне питання. Треба знати, куди летить літак і також ціль подорожі. Відкриваю тайну. Перший літак цій дівчині пропонують люди, які хочуть продати дівчину у секс-рабство в Турцію. Там дуже красиво і дуже комфортно на літаку. Але потім усе буде дуже сумно і навіть дуже трагічно.
Другий літак пропонують батьки цієї дівчини. Вони пропонують, запрошують доньку на відпочинок у Єгипті. Готель п'ять зірок, усе включено. Море, пісок, тепла вода, дивовижний світ морських тварин, ввічливі офіціанти і, ну, ми знаємо як. Правда? Добре, знаючи повноту інформації, який літак ви вибираєте? Другий. Нема жодної людини, яка б вибрала перший. Ось я хочу сказати, чому я вигадав цей приклад. Тому що наше життя, воно схоже на цю подорож. І багато хто з людей, вони вибирають літак. Я хочу, щоб мені просто було комфортно. Я хочу, щоб мені зараз створили всі умови. Але людина не питає, а куди цей літак? А що далі мене чекає там? А яким буде майбутнє? А є люди, які навпаки, вони ставлять питання, куди цей літак мене перенесе. І тому вони готові не звертати увагу на певні незручності. Це перші християни. Їх переслідували, їх вбивали, їх тиснули, їх грабували. Вони постійно були у розсіянні, вони страждали, вони виконували повеління Ісуса Христа, їх знеславлювали. Але чому вони на це погоджувалися? Це ж був вибір, ми говоримо про вибір. Чому вони приймали таке дивне рішення? Тому що вони розуміли, як краще зараз у цьому літаку я буду терпіти ці незручності, але я знаю, коли, куди я потраплю потім. І заради цього я готовий потерпіти, то, то не є проблема. І тому вони дуже спокійно дивилися на це життя. Тому вони дуже спокійно реагували на пропозиції цього світу, на різні світські задоволення, на багатство, на розваги. Вони спокійно це дивилися, це, це таке тимчасове явище, яке взагалі не приносить нічого, якщо так подивитися з вічної перспективи. Отже, я назвав свою проповідь так, що як змінити історію або головна відмінність християн. Сама головна відмінність християн, вона все змінює, змінює нашу історію. Тому що головна відмінність християн – це орієнтир, спрямований не на земне, а на небесне. Розумієте? Головна відмінність полягає в тому, що ми робимо вибір і створюємо таке теперішнє, яке приведе нас в бажане майбутнє. Ось це головна відмінність. Це те, що ми знаємо, це те, про що говорить Бог, і це для того Він дав нам Духа Святого, щоб ми мали силу ігнорувати ось такі тимчасові пропозиції, які руйнують нас, заради майбутнього, про яке ми мріємо.
Хіба дурний? Хіба дурний той, хто віддає те, що неможливо утримати, заради того, що неможливо втратити? Ці слова сказав Джим Еліот. Є там слайд. Йому було двадцять вісім років, коли він та його друзі, вони були вбиті. Я також вам розповідав цю історію. Вони вбиті індійцями племені Аука, до яких вони прийшли проповідувати Євангеліє. Ці люди, вони зробили свій вибір, вони прийняли своє рішення. І його слова, це те, що він записав собі в щоденник. Хіба дурний той, хто віддає те, що неможливо утримати? Ми не можемо утримати. Що б ми не мали? Машини, квартири, здоров'я, навіть час нашого життя. Ми не можемо це утримати. Воно, воно відривається, воно відпадає, воно зникає, воно випарюється з нас. На жаль, я сам з цього приводу не, не дуже щасливий, але то є просто реальність нашого життя. І ось молода людина, він каже, хіба дурний той, хто віддає те, що неможливо утримати. Треба усвідомити. Є речі, які ми не можемо утримати, як би ми не намагалися. То віддай ті речі, віддай їх Богу, присвяти їх Богу. Заради чого? Заради того, що неможливо буде втратити. Бог пропонує, пропонує людині отримати те, що людина ніколи не зможе втратити. Ніколи. Любов, відносини, всиновлення, мир, спокій, щастя, надія, вічне життя пропонує Бог. І це те, що неможливо втратити, неможливо вкрасти, неможливо забрати, неможливо зруйнувати. Це те, що пропонує Бог. Отже, контрольне запитання. Що нам сьогодні потрібно втратити або залишити заради того, щоб мати славне майбутнє? Подумайте, що ми можемо зробити, яке рішення ми можемо прийняти для того, щоб відмовитись від чогось у теперішньому заради того, щоб отримати це у майбутньому. У кожного з нас є свої сфери життя, які ми хочемо контролювати, які ми, які е, є частиною нашої ідентичності, які є предметом нашої гордості чи нашої похвали. Що ми можемо віддати, що ми можемо присвятити, чим ми можемо пожертвувати сьогодні?
Заради того, щоб отримати те, що неможливо ніколи втратити. Нехай Бог допоможе нам розуміти цей зв'язок, нехай Бог між теперішнім і майбутнім, нехай Бог надихає нас, щоб ми працювали з нашою ідентичністю, щоб ми були Божими людьми, тому що це має найвеличезніший вплив. І нехай Бог допоможе нам приймати правильні рішення і робити правильний вибір. Вибирати не те, що зникає, наче роса на сонці, а вибирати те, що ніколи не зникне і ніяк неможливо втратити. Амінь. Амінь. Давайте помолимось. Боже, дякуємо Тобі.